Вітаю вас, шановні колеги! Розглянемо варіант запису навчального відео з використанням веб-камери. Після такого запису слухач зможе бачити зображення викладача на відео. Нагадаю, що для запису я пропоную використовувати онлайн-сервіс screencast-o-matic.com. Ось адреса цього сайту. Після того, як ви зайдете на сайт і натиснете кнопочку Start Recording, відкриється середовище, в якому ви зможете записувати свої навчальні відео. Як відео записується, ми розглянули в попередньому уроці. Лише ми тут пропустили кнопочку ось цю Select a Webcam to Record, тобто вибрати веб-камеру для запису. Це раз ми скористаємося цією кнопочкою і виберемо для запису мою веб-камеру Logitech. Після цього на екрані з'явиться моє зображення і контролер для налаштування веб-камери. Тут, мабуть, що нічого не будемо перелаштовувати, а можливо трошки от наблизимо моє зображення, а так буде непогано. Після цього контролер можна закрити. Слід зауважити, що під час запису відео ось цього зображення викладача не видно. Але обов'язково потрібно розширити область відеозахоплення для того, щоб потім розмістити на ось цій вільній ділянці зображення викладача. Отже, ми розширили область захоплення. Сюди входить область, звідки буде записуватися наше відео, і вільна область, де буде розміщено зображення викладача. Приступаємо до запису. Натискаємо червоненьку кнопочку Start Recording. Пішов обернений відлік, і ми запишемо наше відео, в якому продовжимо знайомство з блогом IKT сайт blogspot.com. Нехай я, наприклад, хочу розповісти, що усі дописи на цьому блозі розділяються на три розділи: дидактика, проблеми школи і технології. У кожному з цих розділів статті мають певну тематику. Також на блозі розміщений зміст курсу основи створення відеоуроків. Ось цей план. Тут є посилання на статті, а також є посилання на навчальні відео. От, наприклад, структура курсу. Ось це відео.
Отже, ми розглянули наш план. Я ознайомив з курсом основи створення відеоуроків. І після цього натискаємо кнопочку Done, тобто виконано. Наш запис виконано, і ми можемо перемістити тепер зображення викладача на вільну ділянку і дамо назву нашому запису «Спроба запису з відеокамерою». Спроба запису з відеокамерою. На цьому процес запису відео з зображення викладача завершено. До зустрічі на наступному уроці.